Ну що, програмісти, тепер і нам треба напрягтись. A I модель під назвою Devin планує лишити нас без роботи. Це фактично є повноцінний замінник розробника, його дій під час розробки від напис- від стандартного створення якоїсь структури проекту до деплойменту, підтримки, вирішення якихось задач. Щось таке. Це звичайний чат, який є в кожному, в кожній A I моделі, але він додатково має свій власний термінал. Він додатково має свій власний браузер, який він використовує для пошуку A P I, для читання якоїсь документації, для аналізу і так далі і тому подібне. І свій власний редактор коду. Це щось це фігня. Він вміє знаходити помилки, він вміє їх дебажити, він вміє розставляти самостійно брекпойнти, де потрібно, він вміє їх виправляти. І ще дуже багато чого. Просто тут на демці показали пару таких ключових моментів. І це стає страшно, тому що там далі там прописали, що давай ти нам його задеплоїш, і він тобі в пару секунд його деплоїть на якийсь хостинг, і ти вже маєш готовий сайт. Я тако подивився на це, зловився за голову, аж навушник випав з того всього. І не знаю, куди це далі буде йти. Дуже-дуже цікаво. Будемо слідкувати. Надіюсь, до чогось це призведе.